Левеня, яке боялося стригтися. В одному далекому краї розкинулася велика сонячна саванна. Там живе цар звірів, мудрий лев, разом із дружиною левицею та синочком левеням. Левеня змалечку в усьому прагнуло бути схожим на тата. Проте мало дитинча один недолік – воно боялося стригтися. Ішов час, і грива левеняти ставала все більш схожою на копну сіна і навіть затуляла маляті очі. Одного вечора левеня ніяк не могло знайти стежку, що вела додому. Волосся було таким довгим і густим, що всі спроби роздивитися крізь нього були марні. І змучене левеня забулося сном посеред великої галявини. «Ова!» – радісно прокричав великий барвистий папуга. «Нарешті я знайшов райський куточок для мого безтурботного життя. Зроблю із цієї травички затишне гніздечко». І взявся до роботи. Тільки но він закінчив, як гніздечко ожило, заворушилося, а потім і взагалі попрямувало геть. «Гей, ти куди? Я ж стільки часу на тебе витратив», – репетував папуга. Але гніздо продовжувало віддалятися. Тоді папуга підлетів до нього і силою тицнув у центр гніздечка своїм міцним дзьобом. Раптом пролунав грізний рик. «Ти що, зовсім збожеволів?» Папуга озирнувся. Нікого. Птах дуже хотів покарати неслухняне гніздо, але раптом побачив серед тої волохатості злі оченята, які дивилися просто на нього. Папуга злякався і змахнув крилами. «Ти хто? Привид? Страховисько?» – тремтячим голосом запитав він. «Я левеня, син царя звірів. Я грізний і небезпечний», – невпевнено прогарчало левеня. «Оце так син царя. Звірі хіба що сміятимуться з тебе, а не поважатимуть», – затарахкотів папуга без упину. На голові гніздо, на лапах закуйовджені мачулки. Раптом папуга почув ледь чутні схлипи. Він замовк і прислухався. «Пообіцяй, що не глузуватимеш з мене і нікому не розповіси мою таємницю», – сумно промовило левеня. «Обіцяю, друже», – дав слово папуга.
Я нічого і нікого у світі не боюся, крім ножиць, зізналося левеня. А чому ти їх боїшся? Здивувався папуга. Бо вони нагадують мені пащу крокодила. Та ти просто не знаєш, доброзичливо сказав птах. Ножиці – це творці. І папуга потягнув левеня за собою. Вони дісталися сусідньої галявини і побачили багато мавпочок, що вміло орудували ножицями. З-під їхніх лапок виходили гарні різнокольорові зірочки, квіточки, листочки. Майже вся галявина була прикрашена паперовими гірляндами. Дійсно, ножиці творці, із захопленням прошепотіло левеня. Але до якого свята готується лісова малеча? Воно має бути дивовижним. Завтра твій день народження, промовив папуга. І справді, аж підхопилося левеня. Мені ж виповнюється три роки. То все це заради мене? Тоді й мерщій стригтися. Не хочу, щоб татові і мамі було за мене соромно. І з цими словами левеня в супроводі папуги чимдуж вирушило до перукарні. А наступного дня левеня вийшло до своїх гостей таким гарним та охайним, що всі затамували подих. Тепер, синку, ти справді в усьому схожий на мене, із задоволенням промовив батько Лев. Пишаюся тобою.